Всім привіт! <clears throat> Усім привіт! Я вітаю вас з першим жовтня,
In the glow of quiet hours,
з тим, що ми пережили вересень.
softly hum forgotten
<laughs> Це класно. І це прям вай, прям вай, клас.
the gramophone's low gentle hum, and dreams that softly come.
З цим я вас вітаю. І ще одне моє привітання з тим, що скоро буде Геловін. Да, через двадцять дев'ять днів Геловін, і я вас з цим вітаю.
In the quiet gray,
Нарешті! Єй! <laughs> Да.
a flicker faints upon my face.
Ну от. І сьогодні я з вами б хотіла би обговорити про
No need for words, no need for sound, just memories that drift around.
Любов до Техасу. Так, про мою другу книгу. Да.
A single flame, a single chair, yet in this room you linger.
Да, це класно. І це, да, це мій другий роман. Можна сказати, навіть оповідання романтичного стилю.
A scent, a song, a whispered name, and life is not the same.
Ах. Так, я його написала десь у віці чотирнадцяти років, тобто рік тому назад.
Oh, silent
Я його написала для того, щоб
oh, tender gleam, you weave every faded dream, and here within these quiet hours, I wait
просто показати людям, що кохання є. Да, навіть якщо ти вчишся у коледжі, навіть якщо ти десь працюєш, і ти такий думаєш, ну блін, ну я не зустріну ту людину.
as memory.
Але ні, життя може так повернути, прям вообще, прям отак повернути. І може сказати тобі прямо у вічі, що, чувак, ти зустрінеш її от прямо зараз. Так і злучили, і так і сталося з нашою героїнею Емілі. Ця історія молодої дівчини на ім'я Емілі, яка виросла у Америці, у, у дуже великому місті Нью-Йорк. Але несподівано отримує шанс змінити своє життя. Після звичайного дня у коледжі вона отримує загадковий квиток до Техасу, що стає початком її історії.
Oh, silent night, oh, tender gleam, you weave through every faded dream, and here within these quiet hours, I wait.
І зараз, мої любі друзі, ми поглинемося у цю загадкову, навіть не просто загадкову, а романтичну історію.
Зараз я почну, ну, з першої глави. Початком усієї цієї історії, що наша головна героїня Емілі йде до коледжу, навіть не підозрюючи, що щось у цьому дні змінить її життя.
Where the tide once knew my name,
Вона підіймається спокійно до коледжу, відкриває двері головні
it kissed the shore, then left the same.
і заходить до залу. Потім вона спокійно по сходам піднімається до кабінету потрібного
The sea just hums a tune
і заходить до класу. Там її всі вже чекали. Вчитель просить її сісти на місце, щоб розпочати першу пару.
of love
Емілі сідає,
gone far too soon.
і вчитель починає розповідати про урок.
Where the tide and I
Він розповідає, розповідає. Знаєте, як деякі вчителя у школі можуть розповідати так нудно, що просто хочеться спати.
their silence now beneath my feet,
І от у Емілі був такий вчитель. Він розповідав так, так нудно, що Емілі навіть не змогла втримати сонливість.
the waves remember soft and slow
Вона намагалася не, ну, не спати, намагалася ну, просто не бахнутися в парту головою, але в неї не вийшло.
the name
Вона почала куняти, куняти, а потім пах!
I used to.
І головою об парту. Вона прокинулася і думає, блін, я знов заснула. <laughs> Вчитель дивиться на неї і думає, ну, що ти робиш? Все нормально? І так пройшло ще дві пари. Але настала остання пара. Емілі йде до кабінету триста десять
Waves remember soft and slow
і її зустрічає вчителька. Вона просить так само сісти на свою парту та розпочинається урок.
the name
Після уроку вона засинає, наша Емілі, і вчителька, ну, випускає всіх інших, бо вже кінець уроку, а вона сама підходить до учениці. Це в мене, якщо що, дощ. <laughs> Ну, да. У нас просто дощик іде осінній. <clears throat> І ще я прихворіла. Але ми повернемося до теми.
І от вона підходить і питає: пані Емілі, з вами все нормально?
Letters beneath the lamplight lie, their ink is pale, their pages dry.
Емілі прокидається така: да, все нормально, вибачте, я просто, ну, уснула. Знов, як завжди.
A hand that trembles, eyes that roam,
Ну, але коли Емілі вже хотіла вийти, вчителька її зупинила.
yet still I read alone.
Зупин... Зупинила, вибачте. <laughs> Зупинила.
Letters beneath the lamplight glow, of words unsaid, of truths unknown.
Вона попросила її підійти до себе. Вона підійшла, а потім вона попросила простягнути руку.
Each line a ghost, each word a sigh,
Емілі простягнула руку. І в цей момент вчителька кладе у її долонь маленький свертик паперу.
and still beneath this light I cry.
Клаптик.
The clock ticks slow, the shadows lean, the room forgets what might have been.
Маленький клаптик паперу. Вона відкриває його, дивиться у нього, і вона просто не може повірити в те, що у її руках
I trace the curve, I breathe the air, and wonder if you care.
квиток до мать його Техасу.
Oh, land that holds this fragile space, your warmth, your glow, your soft embrace, and here I stay through dark and light
Вона така: ого, йой, та ви що, не треба, ви що? Але вчителька каже, що ні, бери, бо не треба прогавувати час. На цьому закінчується перша глава.
with letters through the night.
Друга глава в нас починається з того, що Емілі повертається додому, і вона прям дуже щаслива тим, що вона зустріне, ну, вау, що вона поїде до Техасу навіть. Ну, <coughs> що це буде вау, до Техасу, ви що? Ну, це клас! Але потім вона така: треба забронювати білет.
Oh, land that holds this fragile space,
Вона забронювала собі місце у вагоні і чекала до завтра.
your warmth, your glow, your soft embrace, and here I stay through dark and light
Вона поставила усі будильники, щоб не проспати потяг.
with letters through the night.
І так розпочинається новий день. Емілі, ну, не прокинулася, хоча три будильника вже працювало, а потім на третій, на, на четвертий вона прокинулася. Вона така дивиться у телефон, а вже вісім нуль нуль.
We carved our name into the dune,
Через тридцять хвилин їй потрібно бути на вокзалі. Вона швидко викликає в таксі.
the misty silver moon.
Де, деякі таксі їй відмовляли, да, а потім приїхало таксі.
The ocean sang a lullaby And wrapped our words beneath the sky.
Вона швиденько надягнула на себе капелюш, капелюшку. І, ну, ладно, і що, якщо навіть осінь?
Years have blown those lines away
Усім все одно. А я хочу капелюшку, значить, і буде капелюшка з ромашкою.
as winds of time refuse to stay.
Угу. І от вона вдягнула на себе картату рубашку
Still every grain recalls your voice,
і побігла униз.
and every silence feeds your joy.
Вона бігла, бігла, майже не, ну, майже не летячи по цим
The dunes still know what we became.
ступенькам. Вона спустилася і підбігла до таксі. Сівши, вони поїхали до вокзалу.
They whisper soft our secret name.
Вона поблагодарила водія, він помахав їй,
Though lips may part and roads may shift,
і вона сіла у вагон. Цим закінчується друга глава.
the sand recalls what hearts once lit.
Стоп.
I walk alone where you once stood.
Я щось переплутала, напевно. Стоп.
The sea still tastes like faded
Я, я просто дуже давно її писала. Да, ви можете сказати: Маша, твою мать, як ти можеш розповідати про любов Техасу, навіть не перевірила.
and though your trail has turned to dreams, I find you near in tide and sea.
Навіть не перевіривши про наявність, ну, верні. Стоп! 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 Що коїться?
So if you ever seek the
А, це я одразу вам дві глави. Другу і третю розповіла. Все нормально, все нормально. Вибачте, вибачте, простіть мене.
come find the
<laughs> Я трошки була <coughs> неуважна. Але зараз розпочну четверту главу. Так, бляха.
the waves forget, the gulls may
Скільки їх тут? Йой! Десять глав! Клас! Оце я вмію.
but dunes still know.
Ех, так, четверта глава розпочинається тим, що вона приїхала до Техасу. Потяг зупинився, і вона така: ого, а де ми? Вона відкриває очі і дивиться, що ми приїхали до Техасу.
Moonlight left the window
І вона така: ого, вау, ми нарешті приїхали.
and the wind up through my
Клас! Потім вона виходить, їй допомагає кондуктор винести
Your coat still hangs behind the door,
ось ці багаж.
but you are
Так. А, і вона йде до посел... Пос... Як правильно це сказати?
the record plays the Same refrain.
Е... До поселення. Так, до поселення. Вона йде до поселення. І, ну, так, Техасу, не хвилюйтеся.
My
Вибачте, я, ну, ну. Вот. Вона приходить, і там ні однієї просто душі.
who miss
Да, ви можете запитати, стоп, Маш, так там ж інші є. Так, але вона перша дійшла. Вони трохи пізніше, а вона перша йде.
Let the stars not say goodbye.
От. Там хто куди, <laughs> вона йде. Ну все. Это. І вона йде, йде, проходить далі, і потім вона бачить будівлю, де написано великими літерами «Шериф». Її очі опуски, опустилися трохи нижче. На стільці гойдалці, знаєте, ось цю дерев'яну, сидів кремезна, кремезний чоловік. Його ковбойська шляпа нависла трошки, ну, типу, на лоба. Ну, ви поняли, да? На лоба.
The way you
І він дивився на неї. Але щоб це було трохи помітніше, він припідняв трошки голову і дивив, і дивився на неї.
Let dawn not come, let
Емілі трошки
to where your hand
посцикувала <laughs> і пішла геть далі до свого будинку.
And maybe then
Потім шериф далі сидів, наблюдаючи за уходящою фігурою Емілі.
not chase
Він дивився ще на інших туристів, які приїжджали ще прошлих канікул. Літніх, осінніх. І вони завжди мусорили. Ну, і він такий, ну, блін. Саме головне, щоб ви, падли, не мусорили. Інакше я вас арештую. <laughs> Ну от.
Tied and twined from years before. The
Тепер у нас собака ще. Не тільки дощ, а ще й клята собака.
words had bled,
Так.
but every love
Потім вона доходить до свого дому, Емілі там, е- і дивиться, що там просто бардак. Павутиння, все розбросано, м-м, пилюка там, блядь, кляті ці таргани, криси, щури.
you had kissed the clouds.
Вау, <laughs> блядь. Ну, в общем, потім вона просто така: вау, it's so cool!
The pages shook, candle sighed,
Fuck. Ну, і да.
and in their fold
Да. І да. Як я це сказала? Вона починає прибирати це все. Але потім шериф чує крик. Це наша Емілі заорала, бо на неї напав щур.
Bring back our nights, our silent pain.
Да. Ну, потім шериф такий встає, такий на розвалочку йде.
Each drop a line, each crease a
Я пожартувала, він не п'яний. Ні, він йшов у розвалочку, типу, такий.
that writes you closer
Ну, не прямо розвалочку, як, ну, коротше, ви зрозуміли, строгий мужик.
to never.
Поняли? <laughs>
I touch the paper soft
Вот. А, і він таки приходить, постукав у двері, типу, альо, хто там, хто там оре, яка клята свинота там оре.
as if your lips would lift the veil.
Вона така відкриває, дивиться на нього, типу, чувачок, ти не охуїв? Типу, киш, що ти від мене хочеш?
And though your name
Типу, бля. Він таки каже, що вам потрібна допомога. Вона дивиться на нього, вона в шоці, що він такий, вибачте, двохметровий,
my heart still reads it night and
два метри п'ять, ну, п'ять сантиметрів. Це вам не хухри-мухри.
So when the rain
Це вели- великий амбал, шафа, блядь.
begins to call,
Ну, <laughs> вот. От просто шафа.
press your notes against the wall and whisper
І яка просто дивиться на тебе, як на якусь картоплинку. У нього довге волосся, квадратне обличчя, ну, тобто зі скулами.
you'll never
Ні, блядь, не Майнкрафт, слава богу, що ніхто на <laughs> щось не подумав про... Блядь.
from long ago.
От. І... Да. Клас. <laughs> Клас! Вона така, вау, чувак, а що ти від мене хочеш? Я не очікувала, що ти такий великий. У нього прям рубаха просто... У нього такі великі цицьки, що це просто вай. Я знаю, мені чотирнадцять років, я пишу цю хуйню. Ну, вибачте, у кого нема таких фантазій. М? Вот. І якось так. Я думаю, що я дорозкажу до кінця четвертої глави, а потім ще шість глав я вам розповім.
Soft piano,
Далі.
vinyl crackle
Або я зроблю це на, типу,
outside. She walked in slow through the cafe door. A velvet glance I can't ignore.
на дві частини. Да, напевно.
The clock stood still, the world fell mute.
Ну, в общем. А, і вона така дивиться на нього і там, блін, ти такий великий.
Her smile was sweet, her silence cute.
Вау. Потім
Echoes of
Вона така виходить, типу. А, ні, вибачте, я забула.
Drifting through the
Щур, блядь! Вискакує щур.
like perfume
Скажіть, краса. Він валить тарілку, ну, блюдце, яке стояло на полочці. Знаєте, у деяких е- домівках є такі полочки, де стоять дуже старі е- ось ці з розписом
lit softer
блюдечка. Знаєте? У вас пишіть у коментарях у тих, у кого є така мулька. У мене була. Я була ще поки у Харкові, у мене така штучка була. Але це в мене було на полочці, а воно, воно просто на гвозді висіло. За краєшок.
I see her steam of tea
Але продовжимо. Вона така бере цей веник, яким вона виганяла цього щура. Він вискакує, вона оре, вона оре, здохни, здохни! От просто уявіть, сонячне утро. Ну, верні, ну, да, сонячне утро. Усі сплять, або деякі працюють десь. І крики нахуй. Здохни, здохни, бо якась тітка, блядь, ну як тітка, дівчина, блядь, виганяє щура клятого, блядь.
She danced away in style
Вибачте за матюки. Але це вау. <laughs> Я на такій жінці вже подружилася. М. От. А, наш недо шериф дивиться на це, такий хм, посміється. І знаєте, як в хоррор-фільмах вона така, типу, з цим блядським веником. Вона так обертається і питає, що?
She smiled, and the world remembered.
Що таке? Він такий, ні, ні, все, все нормально. <laughs> З улибочкою каже. Але потім вона заходить обратно у домівку і каже, мені допомога не потрібна.
Your voice was slow, like whiskey poured.
Така закриває і сідає на диван, прям з хлопком закрила двері.
On nights the rain would kiss the floor.
Сідає на диван і каже, чекайте, я не можу, де ось ця частина, ну, цей момент.
I'd hold my breath, you'd hold my hand, and jazz would drift from distant land.
Так, а... почекайте. Боже, чому всі чоловіки такі настирливі? Запитала вона сама себе, відчуваючи, як я її терпіння досягає межі. Вот.
The fire dimmed, but never died.
А потім наш а, шериф увечір іде до бару, він замовляє пиво.
The silence warmed the room wide-eyed.
Звісно, всі сикують, бо він дуже огромний. Я знаю, що ви запитаєте, блін, так там же є ж і інші ті, які ось ці
Your shadow curled against the light
двохметрові підораси.
and vanished with velvet night.
Але я вам скажу, що їх нема, він єдиний. Ну, є, але сто дев'яносто двісті п'ять метрів.
In the hush of a slow whiskey sky, we loved to Softly goodbye,
О, двісті п'ять метрів, вибачте, два метри п'ять сантиметрів. Хрена <laughs> Извини. Ну і от. І да, він такий замовляє пиво, сідає собі спокійнесенько і да, вау!
but in each dusk I feel you near.
А вона така тітка не промах, треба її завоювати.
A name I whisper, none can hear.
Ну і от, і я вам розповім у другій частині про інші глави.
I play the track you used to hum.
Любов до Техасу. Да.
Its vinyl skips where tears would come,
А, якщо ви хочете перечитати інші мої твори, ось тут буде мій телеграм-канал.
and though the needle lifts too soon,
Да. І не забувайте ставити лайк, будь ласка, або дизлайк.
you're with me by the silver
Просто, ну, щоб бачити, хто як кому. І не забувайте підписуватися на цей канал, бо я просто хочу трошки підняти аудиторію, щоб розпочати продавати свої книжки.
jazz keeps in my chest where love once lived and took its rest.
Ну, ви розумієте це. Тому, будь ласка, я вас прошу.
Your every
Дякую за перегляд. Бувайно!
your every sound.